Поїздка з друзями на футбол скінчилася ув'язненням. На лаві підсудних опинився лучанин. Влітку 2019-го компанія друзів поверталася з футбольного матчу зі Львова. Дорогою додому зупинилися у Горохові на найближчій АЗС. А вже за лічені хвилини туди з'їхались і медики, і поліція.
8 червня 2019 року близько 4 години, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння на території АЗК ВОК по вулиці Луцькій, 47 в місті Горохів Волинської області, в ході сварки, яка раптово виникла на ґрунті особистих неприязних відносин та подальше переросла у бійку, переслідуючи умисел на заподіяння тілесних ушкоджень іншій людині, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння, наніс декілька ударів руками в ділянку голови, внаслідок чого заподіяв потерпілому тілесне ушкодження у вигляді синців лоба та декілька ударів ногою в ділянку тулуба, внаслідок чого заподіяв останньому тілесне ушкодження у вигляді закритої тупої травми грудної клітки, що ускладнилось розвитком легенево-серцевої недостатності та початковому явищі шокової реакції, які стоять в прямому причинному зв'язку з настанням смерті потерпілого.
Як виявилось, конфлікт почався ще дорогою в автобусі. Потерпілий образився на жарт та почав агресивно себе поводити. Згодом й взагалі почав бити обвинуваченого, незважаючи на те, що в останнього на колінах спав семирічний син.
Коли вони повернулися і приїхали в Горохів в маршрутному таксі, ініціатором зупинки транспортного засобу був саме і саме наполегливо викликав вийти з транспортного засобу. І от з цього моменту розпочинається дослідження всіх обставин кримінального провадження. Що сталося? Але, ваша честь, коли їхали вони в транспортному засобі, відбулося, ну, непорозуміння. Невдало пошуткував дійсно наш підзахисний щодо телефону Теріна і так далі. І ось в цей момент розпочались причини і умови і в подальшому розвиток подій. Незважаючи на те, що на руках знаходилась малолітня дитина, агресивно налаштований, я з етичних міркувань не буду давати більші характеристики, там, які це, він починає наносити удари. При цьому заподіє йому тілесні ушкодження, розбиває носа, що супроводжується кровотечею. І лише втручанням сторонніх осіб їх вдається розсадити.
Здавалося б, конфлікт вичерпався. На заправці у Горохові чоловіки спокійно вийшли та про щось говорили. А вже за лічені хвилини інші пасажири вибігли розбороняти давніх друзів.
Коли вийшли, закурили по цигарці, потерпілий взяв обвинуваченого під руку та повів в сторону літнього майданчика на території АЗС. Поки йшли, розмова була на спокійних тонах. Однак, коли дійшли до літнього майданчика, ситуація знову почала загострюватися, оскільки кожне слово було образою. Потерпілий почав кричати, ображати та погрожувати побиттям, і після чого наніс один удар в район голови, взяв за шию і почав душити. У відповідь на такі дії обвинувачений почав хаотично махати руками, намагаючись послабити руки та вирватися. Коли це вдалося, схопили один одного руками за одяг, почали шарпатися, удари не наносили. Оскільки свідок був найближчим, він намагався щось розборонити, але йому це не вдалося. В ході шарпанини втратили рівновагу та впали між стільцями і столами, які там знаходилися. Коли падали, потерпілий був при свідомості. Обвинувачений одразу почав підводитися, йому допомагав свідок. Потерпілий залишився лежати в цьому ж положенні. Наполягає, що жодного умисного удару не наносив. Допустив, що міг наступити на опонента, коли підіймався або перечепитися через нього.
Потерпілий чоловік помер на місці події, а от лучанина взялися судити за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що привели до смерті. Суд першої інстанції, попри всі доводи захисту, засудив чоловіка до 7 років ув'язнення. Наразі ж обвинувачений подався шукати справедливості до апеляції.
Ваша честь, я захищався і жодного умисла проти Степана задіяти будь-які йому там травми і так далі не мав. З Степаном завжди був в гарних відносинах, дружили там років 3-4. Ну, сам не розумію, як так воно все сталося.
Давно були знайомі?
Десь років 4 десь приблизно.
Років 4.
Да.
Стосунки були нормальні, так?
Ну, ніколи в нас в житті не було ніяких конфліктів. Ну, так якось вийшло.
Чоловік каже, вбивати нікого не хотів, та й шарпанину почав не він. Проте сторона обвинувачення впевнено доводить суду винуватість підсудного.
З свідком було проведено слідчий експеримент, який вказав, і безпосередньо він був проведений після огляду місця події, який вказав, що, будучи лежачим на землі, не становив ніякої загрози для, а саме наніс йому удар ногою в ділянку тулуба. Всі ці обставини були, зокрема, предметом розгляду і безпосереднього дослідження експертами, і комісійна експертиза дала підтвердження тому, що найімовірніше ці тілесні ушкодження могли утворитися, які спричинили смерть від удару ногою по тулубу.
Потерпіла дружина померлого, в свою чергу, також наполягала на суворому покаранні. Жінка бідкається, мовляв, обвинувачений навіть не намагався допомогти їй.
Я повністю підтримую прокурора і адвоката, я тільки можу одне додати. На момент смерті мого чоловіка моїм двом дітям було хлопчику Діонісу було 9, а Валерії було 7.
Жодного разу не підтримав ні морально, ні в момент похорону, ні в момент елементарного ставлення пам'ятника. Діти ходять до школи на сьогоднішній день. Взагалі жодних якихось підтримки не до мене, а до дітей, які залишились без батька, не було.
Сторона захисту просила суд, аби вирок першої інстанції змінили та призначили менше покарання. Та попри усі доводи адвокатів, Феміда залишила апеляційну скаргу без задоволення. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Олександр Дається можливість дати стороні захисту.